На Чернігівщині поки не збираються розвивати альтернативні сонячну та вітряну енергетики, але від газу відмовляються. Його замінюють деревиною та торфом, запасів яких у нас вистачить ще не на одне десятиріччя. В обласній адміністрації прозвітували, що за кілька років завдяки запровадженню енергозберігаючих технологій вже зекономили на паливі 150 мільйонів гривень. Особливої популярності набули твердопаливні котли. Їх переважно встановлюють у бюджетних закладах.
Встановлення на чотирьох об'єктах бюджетної сфери котельні, які будуть працювати на фрезерному торфі. Крім того, близько 10 об'єктів, які будуть працювати на пілетах, тобто це твердопаливні котельні, які використовують пілети деревини.
Не відмовляються у Чернігові і від видобутку біогазу зі сміттєзвалища на Масанах. Перший етап вже давно завершився, пробурили півсотню свердловин і на цьому роботи зупинилися, бо проект коштовний, його загальна вартість 70 мільйонів гривень. Другий етап ще тільки у початковій фазі.
Підписання контрактів на придбання газотурбінних установок, які це близько 1,5 мегаватта, які будуть використовувати біогаз і виробництво електроенергії.
На сьогодні у структурі використаного палива найбільшу частку, понад 50%, продовжує займати газ, 20% – вугілля. В той же час у Європі доля сонячних та вітряних електростанцій щороку зростає і вже сягнула третини всієї виробленої енергії.